Офіційно
Всі прийшли?
Що? А як то?
Ура! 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 Ура!
Не бачу пляшки на підвіконнику, тоді буде 39.
Давайте ще нам крик.
Ти хлопці, ви тут.
Ой, блядь, мужики, все.
Давай, Микола.
Все, салют.
Ну давай, йдемо. Там дійдуть ті, що.
Так, мужики, чуєте, в останню суботу в червні місяця.
На другий
Перед общагою.
Ти сам знаєш.
Ну, на слідуючий рік. На слідуючий рік.
Давай. Все.
Мені треба записати, я забув.
Всі порозбігалися, казав всі, зупиніться біля входу, підемо всі разом. Ні. А, он чекай.
Добрий день.
Так! Начальником зараз.
Може настрій поганий людини.
Що ви ржете? Чи коні?
У мене пари нема.
За ноги.
Пари нема. Візуха. Сумку покажи.
Значок ДОСААФ, пляшку.
Скажем, Дембель 93.
Значок забули. Чого ви не почепляли значки? Вас вітає класу 51.
Яка 54. Дякую, дякую, дякую.
Чого ви не там?
Всі налили! Алло! Шеф, ви там ззаді вміститеся?
Чи тут одна бутилка на всіх?
Скажеш? Давай, хорошо.
Не хватайся до
Всі налили? Кукаріку. Ну як?
Все там вже налили, всі там далі.
Всі бика доять, так?
Всі налили там?
Все! 2 секунди тишина! Тихо! Тихо.
Я прошу випити за тих, кого сьогодні з нами немає. Це Юра і Наталка Горіна. Юра Антонюк. Прошу встати.
А собі стоять.
Не треба, не треба. Не треба самі.
Не треба, я
Ні, на мене сьогодні можна звертати увагу, лише не бажано потім. Зараз ще можна.
Поки що він.
Петя, давай ми. Ну, так ось стаканчиком культурно. Як на Закарпатті?
Ну що?
Ну що, всі підняли свої стаканчики за нас щасливих і веселих.
Веселий? Не щупай там.
А далі я скажу свій коронний тост. Щоб три букви стояли і гроші були.
Видно, що вам було? Що ви?
Ну давай.
Ну що, ребята, ближніх поцокаем, а остальные хочуть. Це нічого, давай.
Петруха!
Не достаю, не достаю. При всьому моєму желанию.
Валя! Валя! Валя!
Петя, тримай
А як собі хочете? Маєте чим моргати, то моргайте.
Ми ж не маємо, правда?
Я б не сказав, там є чим моргнути.
Правда? Значить, моргай.
Дамка.
Улипки 3 на 4 вуха всі повісили.
Паша, наведи прическу.
Парикмахер, ну я.
Рекламує файно.
Я знаю.
Ми на вас сиділи сьогодні. Разом, ми тільки сиділи. Буль-буль-буль. Всі, крім Бодіка, всі сиділи. Типу, знаєш, ті, що мітов показали. Він каже, типу, були сиділи так на той, знаєш, так.
Тут одна прекрасна леді сказала, що треба тост сказати. Так я вам скажу такий тост з кавказької мудрості. Кавказька мудрість гласить, що мужчина – це є арифметична одиниця. Жінка – це є нуль арифметичний. Це не значить, що вона нічого не стоїть, не варта. Якщо цей нуль поставити перед одиницею, вона ослабить ту одиницю в 10 разів.
Якщо поставити нуль після одиниці, вона примножить силу в 10 раз. Якщо після нуля буде, після одиниці буде ще нуль і ще нуль, то примножиться сила одиниці в стільки раз, скільки є нулів. Тож вип'ємо за це, щоб нулі стояли на своїх місцях.
Бодя, давай, розпоряджай.
Чуєте, який благоприятный стук?
Слухай, Жируха тост каже. Короче, Жируха розказав тост. Коли у грузина ся рождає дочь, він садить деревце, так? Ну, а коли з дочки стає, за перепрошення, бро, блядь, він то дерево вирізає. Каже: «Так же выпьем же за наши голые степи».
Жируха молодець, я його оцінив.
Пізно ти його оцінив.
Кого? Ні, він раніше був оцінив.
Краще сказати, так вип'ємо за те, щоб земля покрилася гаями.
А кому будемо грати?
Ладно. Не будемо зняти.
Ну, все, раз, два, взяли.
Ну, раз, два, взяли, підняли.
Ну, бой. Медленно. Ну, що п'є? Парики сьогодні. Пий. Пий.
Він казав, поки ніхто не забере. Нема розстановки.
Ромка, давай.
Ну всё, п'ємо.
Давайте.
Вітя.
За нас красивых, за вас неверных.
Ні, ми так.
За нас красивых.
Выпьем за самых умных, самых красивых.
Самых привлекательных, самых обаятельных. Короче, за нас, мужики.
А де та дівчина з Голлівуда?
А вона оце ж
Вона пішла десь.
Все вже.
Вона зараз прийде. Голлівуд пішла.
Так мені бракувало того кадра, розумієте. А вона втікла.
Після мене, ні?
Так.
Знімай сорочку, показуй.
З ким не буває, ні?
Пластмасою такою.
Що,
Життя, ще не
Що, нормально?
А Мар'яна,
Ну що ти робиш? Диплом. Аптекар. Так, нормально. Забери. Що ти перебереш? Не на обіди.
О, лучше ходить не кураж.
Вчора така передача інтересна йшла. Показувала того Гітлера, знаєш, совєтського, ну, двойника. Вот. І він носить ордена, все по місту ходить так з орденами.
Навіть і не пробував, що там було.
Молодіж Москви, знаєш, там панки всі з ним говорять. І там прикол, так от знімають на камеру, так. Да, він імідж Гітлера, розумієш, так от всі вітаються. Ну, вообще, да, скажи ты, знаешь, там, что ты по жизни, знаешь, твоя идея жизни, там,
Пальці веером, дуль на ногах.
Не, вот так все снимает, знаешь, матюкается, там, девчонки матюкаются, з нього говорять, знаєш, він там підступає, чуть там не б'ють його, знаєш. Таке. Але інтересно.
Я махав, то скільки ти машину їздив.
Ти після четвертого на курочку. Ти маєш
Я не бачив.
А що їх робити? Береш кусочок ковбас бабах. Знаєш, що? Казали ж мені, я не обмежено що треба паштет, кров'янка, ковбаса, сир. То не дуже дорого, ще
Що в курки нема?
Короче, вип'ємо і заспіваємо.
Да-да.
Дай Боже.
Маленяки тут аж четверо сидить за цим столом.
Я можу встати.
І ти будеш стоячи співати, як гімн. Як гімн вони, да.
Хвилина мовчання, але якусь веселу.
Веселу.
Квіти збирала, в саду гуляла,
квіти збирала,
кого любила,
причарувала.
Квіти збирала, кого любила, причарувала, причарувала серце і душу, причарувала серце і душу,
На завершення нашого свята, верніше вашого свята, давайте зробимо так, як належно зробити. Заспіваємо многая літа вашим викладачам, котрі вас вчили, котрі вчили вас науки. Вони вкладували працю, душу для того, щоб вас навчити. Давайте цим людям заспіваємо многая і блага літа.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа. Во здравіє, во спасеніє, много, многая літа.
Ваший альма-матер, в якій ви провели 4 нелегких роки. П'ять! Шість нелегких років, де ви відкладували свою молодість, свої юні роки, здобували знання. Не забувайте дороги до цього порогу. Вам дано тут науку, дано вам спеціальність, дано вам хліб насущний. Тож цьому дому многая і благая літа.
Многая літа, многая літа, многая літа.
Многая, многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Шановні друзі, вам всім, молодим, вашій юності, вашій молодості, де-некотрі тут полюбилися, де-некотрі поженилися, ось цим молодим рокам.
Кілька кущів дублян пострадало, ні?
В цьому прекрасному селищі Дубляни.
Місто!
Містові Дублянам! Многая і блага літа!
Многая літа, многая літа, многая літа,
многая, многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа.
Ми всі присутні найздорові будуть, ми всі пили разом і ще пити будем. Многая літа, многая літа, сотвори, Господи, многая літа.
Ну так що ж?
І на кінець, і на кінець, шановні гості, ви, рахую, що ви тут гості, і ви молоді спеціалісти, тож ви вчилися на славу Україні, щоб ви здобували славу Україні. Будьте патріотами України. Слава Україні! Многая літа Україні!
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа,
многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.